Закінчиться 2022 рік, фактично рік в умовах війни, який показав, хто є хто для кожного з нас, для громади, для Сумщини та країни в цілому.
Непростий воєнний 2022 рік змінив кожного з нас. По-новому проявили себе і політики. Хтось відчайдушно допомагав людям, а хтось став справжнім розчаруванням.
І перед закінченням 2022 року команда телеканалу СТС вирішила запустити проєкт, аби визначити найкращих та найгірших політиків, громадських діячів, волонтерів, тих людей, які не втекли, які не побоялися, які залишились на території і робили все для того, щоб наша Сумщина виживала в ці складні часи.
Команда СТС підготувала 8 номінацій: найпублічніший політик, найвідповідальніший і найлюдяніший нардеп, найефективніший голова району, найвідважніший і найактивніший голова громади, депутат-керівник та розчарування року. Деталі у нашому телеграм-каналі.
Будь ласка, заходьте на телеграм-канал телекомпанії СТС та обирайте найкращих і найгірших за вашою версією. Долучайтеся, не будьте байдужими.
Про результати проекту ми повідомимо вже наступного тижня в ефірі телеканалу СТС.
20 громад Сумщини належать до зони ведення бойових дій і потерпають від регулярних обстрілів з боку Росії. Попри близькість до кордону і пошкодження інфраструктури, на цих територіях продовжують працювати агропідприємства. Як зберегти господарства в умовах війни, забезпечити потреби у безперервному живленні, зважаючи на проблеми із електропостачанням, і забезпечити ріст поголів'я худоби? Актуальні питання для галузі молочного скотарства, свинарства та птахівництва обговорили у СНАУ під час наради Асоціації тваринників та птахівників Сумщини.
Вони в цих умовах те ж саме мають адаптуватися до тих викликів, які несе військова агресія Російської Федерації відносно України. Тому все те, що пов'язано із безпекою життя і ведення господарської діяльності, із енергопостачанням, тому що це на сьогодні актуально, те, що пов'язано із використанням земель, тому що значні території у нас Заміновані. Оце все те, що має бути спільне якесь рішення і спільне визначення подальших дій в цих умовах.
Євген Кириченко – керівник агрофірми «Лан», яка працює в Кіндратівці Сумського району, всього у кількох кілометрах від Росії. Через обстріли на підприємстві пошкоджені склади, ферму, постраждали від прильотів і тварини.
У нас 1200 голов КРС, із них 600 голів дойних. Працюємо ми з 24 лютого, як працювали, так і працюємо. Виробництво не скорочували. Всі люди на містах, але є у нас обстріли, і зараз, на жаль, вони дуже участились, тому що прилітає по господарських застройках, будівлях, прилітає по складах.
Програми державної підтримки, які запроваджувалися минулого року, призупинені через повномасштабну війну. Відповідно, сьогодні аграрії потребують додаткової допомоги. За словами першого заступника голови ОВА, така програма нині розробляється на рівні області і має запрацювати із лютого 2023 року.
Ми хочемо на наступний рік, не хочемо, а плануємо, і це ми точно зробимо, розробити регіональну програму підтримки тваринництва з обласного бюджету. Ну, ми бачимо це десь мінімум 10 мільйонів, можливо, буде і більше.
Спільно із профільним міністерством опрацьовують і програму передачі сільгосппідприємствам області генераторів для забезпечення їх виробничих потужностей.
Ми перші в Україні, ніхто з областей не збирає цю пропозицію, ми їм подамо і будемо наполягати на тому, щоб вони нас поставили в пріоритет по поставці генератора.
Сьогодні в Сумській області більше 70 підприємств, які утримують крупну рогату худобу. За останній рік ріст поголів'я знизився орієнтовно на 8-10%, зазначають аграрії.
І ми сьогодні хочемо обмінятися думками, як підтримувати генетичний потенціал нашої худоби. У нас є хороші новини на сьогодні. Чому? Тому що одна із структур Сумської області стала дистриб'ютором класної, найкращої генетики з Федеративної Республіки Німеччини. Друга хороша новина, що ми об'єднуємо зусилля з Сумським селекційним центром, де я в свій час працював директором. Тобто ми будемо відроджувати сьогодні тваринництво в Сумській області на вітчизняних генетичних ресурсах із залученням європейських генетичних ресурсів.
Потенціал Сумщини, зокрема у сфері молочного скотарства, досить високий, зазначають науковці. І важливо, аби сьогодні галузь мала підтримку на загальнодержавному рівні. У свою чергу освітяни продовжують готувати спеціалістів, які у подальшому займатимуться розвитком тваринництва нашого регіону.
Ми не зменшуємо темпи набору на тваринницькі спеціальності, і біотехнологічної, і ветеринарної медицини. Тому це для нас також сьогодні обговорення місць практики студентів, дуального навчання, бо теорія може бути підтверджена тільки на практиці.
Тоня Борзеленко, Максим Близнюк. Новини СТС.
Від Дня Святого Миколая і аж до 8 січня діяльність Національного театру імені Щепкіна присвячена дітям. Колектив наполегливо працював, щоб створити для юних жителів з усієї області по-справжньому святкову новорічну ауру.
З якими емоціями ти прийшла сьогодні в театр?
Дуже радісними.
Угу. А чому?
Ну, я тут ніколи не була.
А що вже сподобалось тобі тут?
Ялинка, костюми.
Мені тут дуже подобається, весело, гарно, новорічно.
Чого ти чекаєш від Нового року?
Якогось радісного такого настроєння.
Угу. А в новому році що має бути саме найголовніше для нас, для всіх?
Перемога.
Для Максима візит до театру сьогодні – це спогади про батька.
Я тут був з татом, який на даний момент на війні в Донецьку.
Чого ти чекаєш від Нового року? Мабуть, же ж самого найголовнішого, да?
Україна переможе, і це взагалі без питань.
Дякую тобі. І татку передавай величезне вітання і подяку за те, що він захищає нас там на війні.
Новорічна інтермедія у фоє на другому поверсі розповідає історію українського символу Нового року Святого Миколая. Звісно ж, як і в кожній казці, герої цієї міні-постановки проходять випробування злими жартами з боку підступного чортика, який намагається всіх посварити. Але, як і має бути, добро перемагає. А Святий Миколай з учасниками свята запалюють яскраві вогні на новорічній ялинці.
Буде в нас декілька благодійних показів. Це і діти соціально незахищених категорій, це і діти військовослужбовців, які загинули на війні. Ми сьогодні просто не можемо не робити, ну, якби продовжувати дітям дитинство, яке в них відібрала Росія, да, яка вона відібрала війною, яку розв'язала в Україні. І сьогодні ми просто робимо все можливе для того, щоб наші діти мали можливість хоч трошки зануритися в казкову атмосферу і в атмосферу дитинства. Тому що всі наші діти дуже швидко подорослішали на сьогоднішній день.
Історія про хлопчика, який не хотів дорослішати. Цьогоріч на головній сцені області новорічна казка «Пітер Пен», відомий твір шотландського письменника Джеймса Меттью Баррі, написаний ще на початку ХХ століття у режисерській постановці талановитого щепкінця Владислава Писарєва.
Історія Пітер Пен – це історія дорослішання. Зараз діти дуже під час війни дуже швидко подорослішали. І історія про загублених дітей, які повинні знайти свою матусю, які повинні повернутися додому з острову Небуландія. Тобто, знаєте, це як не повинно бути загублених дітей. Всі діти повинні повернутися додому, ми повинні подарувати їм тепло, щастя, особливо в ці новорічні свята.
Головний герой Пітер Пен з'являється у виставі дуже ефектно в польоті. Сенс його життя на казковому острові з феями і загубленими дітьми Вигадки і розваги. Познайомившись із дівчинкою Венді та її братом Майклом, які виросли у люблячій родині, він зрозумів, що його бажання назавжди залишитись у дитинстві саме через те, що насправді йому бракувало такої родини і маминого тепла. Дивовижна ця зустріч і для Венді та її брата Майкла. Хто ж відмовиться побувати на прекрасному таємничому острові та ще й полетіти туди самим?
Я ж був їх ватажок, і я виконував цю роль, і там в нашій казці я ж кажу, що це головне, що я знайшов матусю! І всі такі діти: вау! Ну, тобто ось. І тому я не хочу відпускати Венді, Майкла, тому що я їх теж в якійсь мірі почав вважати своєю родиною.
Багато сміятись і танцювати – це саме та роль, в якій дуже органічна Катерина Саченко. Хоч насправді сенс її дитячої ролі теж значно глибший.
Я одна з загублених дітей, моє ім'я Реготун. І пояснює Пітер Пен у виставі, що загублені діти, їм потрібні мами, які б їх виховували і вводили їх в соціальне життя.
Новорічну казку «Пітер Пен» щепкінці втілюють на сцені разом з колегами з Луганського театру. Всі разом велика завзята і працьовита трупа, яка може виконувати найскладніші творчі завдання на сцені, говорить режисер-постановник.
Ми знаємо, для кого ми це робимо. І ми повинні зараз той час, коли ми повинні подарувати дітям яскраве, насичене дитинство. Ми повинні зробити так, щоб дитина, зайшовши в цей зал, поринула в цю казку і побачила найкраще, найяскравіше з того, що в нас є.
І назавжди закохалась в театр.
<laughs> Так, бажано.
Вигадливі декорації казкового острова Небуландії, яскраві костюми фей, індіанців і піратів, ефектні польоти, цікаві діалоги. Наші герої запрошують усіх без винятку жителів Сумщини до театру Щепкіна дізнатись про фінал романтичної новорічної історії про Пітера Пена, Венді та всіх їх друзів. Тетяна Полозова, Євген Сердюк, новини СТС.